Фракція партії регіонів в міській раді саморозпустилася. Відповідну заяву виголосив голова фракції, вже колишньої, Борис Кравченко.
На підставі поданих заяв депутатів фракції Партії регіонів в Олександрійській міській раді провести саморозпуск депутатської фракції Партії регіонів в Олександрійській міській раді. Оголосити своє рішення на черговій сесії, що я і зробив.
За словами активістів, регіонали вже не повернуться у владу, бо вони не матимуть шансів.
Партія регіонів, яка тут знаходиться, це для чого цей прапор, який вони вже викинули, порвали і викинули. Так от я вам хочу сказати, під цим флагом у владу прийшли бандити і корупціонери. Під цим флагом більше ця влада не буде управляти нашою державою.
Після сесії активісти, що були на цьому засіданні, спалили прапор партії прямо біля офісу регіоналів, немов очищаючи місто від тих, хто спричинив в країні хаос, а в місті перманентну політичну і юридичну кризу.
Корупціонери і бандити у владі, які прийшли під цим голубим прапором, вони більше у владі не будуть. В майбутньому олександрійці їх не допустять, ми їх всіх побачили. Ото їхня совість.
Цікаво, що це вже друга спроба розпустити фракцію регіоналів в місті. Перша була зроблена раніше, коли хвиля народного гніву змила чимало міських одіозних вождів та вождиків по Україні. Тоді міські регіонали немов і прийняли рішення, однак не змогли встояти від спокуси повернути собі владу, щоб залишилась без хитань фігура мера. Тоді після тривалого закулісного змагання одним з одним регіонали висловили думку, що все одно вони не ліквідували фракцію, яка таким чином знову з'явилася на світ. Чи не черговий це трюк, покаже час, проте ймовірно, цього разу все набагато серйозніше. Кулуарами ходять чутки про створення нової фракції, куди війдуть майже всі колишні регіонали, які можуть стати членами партії розвитку України, що створена екс-регіоналами і яку політологи вже називають заповідником для колишніх однопартійців Януковича.